Так, усім привітики, швиденько покажу, як ви можете швидко за хвилину створювати такі сторіс. Просто обираєте фон, як будто ви текст хочете написати. Там можна зажати цей курсор і обрати будь-який фон, який ви захочете. Далі нажати там «Продовжити». І ви зможете тоді вже на цей фон щось наложити. Наприклад, картинку, музику, гіфки там вибрати, відсотки, цифри. Так, далі ми вибираємо в гівах, так, вибираємо текст, вибираємо знижка, обираємо картинку, яку вам, яка вам більше до вподоби. Ось, наприклад, цю. Е, так, вибрали. Далі вибираємо картинку, яку раніше ми зберегли в галерею собі з чату Viber, добавили її. Через плюсик, бачили, там з галереї можна вибрати фото і воно накладається на фон. Далі вибираємо цифру тридцять два, відразу з тридцять два відсотки нема, просто тридцять два цифру вибираємо, прописуємо в гів, гівах. Е, так, далі вибираємо відсоток, пишу відсоток, воно не знаходить. Буває, потрібно написати на російській мові, бо на українській не завжди знаходить. Пише, пишемо процент і вибираємо ось таку картинку, додаємо. Далі нам залишилось, ага, ще напишемо які, якого числа, просто додаємо текст, накладаємо двадцять третього двадцять четвертого травня. Так, просто пишемо двадцять третього двадцять четвертого травня, додаємо. Так, окей. І далі вже потрібно нам буде вставити наше посилання на наше реферальне посилання, щоб люди могли перейти і відразу замовити, зареєструватися. І музику ви можете так само вибрати, нажимаючи там зверху, є додати музику, обрати собі, яку ви захочете. Це буде просто швидко, і ви можете так багато чого створювати, робити. Ну, це приблизно так от виглядає. І зараз інший урок ще зніму, швиденько покажу, як додати посилання реферальне, щоб ви могли це робити, і музику. Так, далі покажу, як додати посилання. Ось є посилання, нажимаємо, вставляємо наше реферальне посилання, яке ми скопіювали раніше, щоб ви не вертались, бо все зб'єте. Раніше копіюйте, чи в Фейсбуці знайдіть, де скопіювати. Так, замовити зі знижкою, цей текст буде відображатись в сторіс на картинці. Так, якийсь смайлик добавте обов'язково і вверх перетащіть. Вниз не потрібно, бо людина не завжди зможе нажати, щоб перейти по посиланню вверху краще або десь посерединці. Можна змінювати колір тексту, просто нажимаючи. Далі музику додаєте. Можете в пошуку написати музику, яка вам сподобається, яку ви хочете. Бажано якусь не сумну ставте музику, ну, яка вам до вподоби, як ви, як ви бачите свої сторіс.
Так, і додаєте. Також можете просто, щоб не було лишніх банерів з музикою, просто змахнути так вверх. І вона буде, музика залишиться, але ніяких там надписів музики не буде. Не буде видно, хто співає, яка пісня. От бачите, з'явилось. Ви його просто вверх перетащіть, ось отак змахніть, і воно, музика буде грати, залишиться. І все, в принципі, сторіс готове. Ви можете так робити.